Як не готуються селяни збирати врожай, та жнива з року в рік не схожі. То сонце зерно прив'ялює, а цього року дощів випало за два тижні так, як мусило би за два місяці. Жнива затримали. До того теж шкоди наробило. В ту пору, коли колос виповнився, покрутило пшеницю і поклало в валки.
Кожні жнива важкі, а ці, ви бачите, що вони затягнулися. В цю пору ми вже, я ось до своїм хлопцям розказував, було таке, що двадцять шостого липня ми вже обжинки празднували.
Зібрано ріпак в господарстві, ярий ячмінь, кращий в районі, по п'ятдесят п'ять центрів з гектара. Немає його вже на складі, відразу забрали на солодовий завод. Уже й поле під ним здискували, бур'яни прибили. А там, гляди, вже й оранка.
Поки ми її роздамо людям на паї, а остальну будемо чекати ціни, тому що попадали ціни. Ми її засипемо в ангар, ви бачили наш ангар, там спеціально чекає нашої пшенички з поля. О, і будемо чекати ціни, поки ну, наше правительство згориться і розвернеться лицем до селян і дасть нормальну ціну, щоб ми могли щось за це купляти, платити людям заробітну плату.
Добре, що немає ніяких рознарядок, вказівок. Ніхто не доводить план до двору, що сіяти і якої пори. Це з одного боку. Селянин державу годує і себе від неї не відокремлює, того ж чекає і від урядовців.
Ми хочемо, якщо ми сьогодні дивимося, розказують нам хорошо про євроінтеграцію нашу, про Європейський Союз, то щоб ми не гірше мали, щоб воно дотувалося сільське господарство. Є ж теж в нас збиткові отраслі.
У Божнюків працює більше двадцяти селян. Робота знаходиться усім охочим, особливо молодим. Наче й невелика бригада тюки з ячмінкою підзбирує. Але хлопці уже роками цим займаються, використовують погожу днину, бо заробити при такій роботі можна по триста гривень за день. Зібрати тюки у скирту теж вміння неабияке. І не в силі справа, точний розрахунок, кмітливість. Віталій худобі корми розвозить, і це основна його робота, а в таку пору не до відпочинку. Це ж треба так, щоб вона не замокла, щоб вона не розсунулася, і щоб якості не втратила, щоб було чим годувати ж худобу.
Да. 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 Да.
А за скільки так вона складається?
Ну, смотря як жнива кінчаються. <laughs> Коли кінчається солома, так вона і складається.
Багато тюків тут уже?
Багато.
Скільки?
Ну, я знаю, скільки тут. Вже десь до десяти тисяч.
А буде?
Ну, ще буде.
Тваринницькі ферми зосталися від колишнього радгоспу, де-не-де й без даху. А бур'янів було стільки, трактора забудь, не знайдеш. Хащі ще й донині вирубують. Почали давати раду землі. Та якщо є ферма, то має бути й худоба, вирішив Божнюк-старший. Тато й привіз синові корову з телям. З легкої руки тепер на оборах сімдесят п'ять голів дійного стада, двісті теляток підростає, є десяток нетелів. А це значить, що тваринництво збувати не будуть.
Сільське господарство без тваринництва воно не потрібне. Тваринництво, воно йде в сепсі разом із рослинництвом. Воно одне друге підтримує. Колись десь щось є убитки, колись є прибутки. О, то рахувати в цілому, то сільське господарство воно дає прибутки, чого тут балакати.
Нарешті руки дійшли до сушарки, без неї тепер нікуди. І хоч як би дорого вона не коштувала, себе окупить.
Прошлий год вже нас достав повністю. Ми починали молотити кукурудзу, її забрали по двісті гривень за тонну, забирали прямо з поля, забрали двісті гривень за тонну давали. Ви розумієте, цілий рік вирощувати і вкладати такі туди кошти, вкладати працю, і щоб за такі гроші віддавати, то це просто нереально. Цей рік трошки влізли в борги, тому що це непосильно для фермера так за один раз поставити. І ось почали ставити сушку. Сушку на е, так, твердому паливі, скажімо, це будуть і щепки, і дерева, і тюки. Все буде горіти там, тому що сьогодні така, що газ і електричество дорогі, а на підручних средствах будемо
І ваш урожай вона висушить.
свободно, ще й поможемо сусідам. Люба праця повинна оплачуватися, але ми не будемо дерти таких грошей, як сьогодні деруть елеватори, о, як сьогодні обіжаються на нього.
А скільки ж вони беруть, ці елеватори?
А що придумають, як, який врожай, відвалу врожаю, як в них немає, як їхні просто що починають від двадцяти п'яти гривень за тонну процент, а закінчують, якщо бачать, що ми сьогодні не маємо куди її діти, то доходять по місцями до ста гривень за тонну процент.
І так людина виходить, все, що вклала в землю, десь на нулі.
О. І все, та віддаємо назад туди, і мають тільки посередники. На цьому все заробляють тільки посередники. А селянини, ото, що лишається після корів.
Гній.
Да. Щоб нашу землю внести, і щоб вона нам знову родила щось.
Біда прийшла в країну, кожен її хоче відвернути. Фермери і грішми підсобляють, і продукти щомісяця відправляють.
Да, ми віддали, з перших тільки почалася війна, ми віддали свого КАМАЗа, зняли самого лучшого КАМАЗа, віддали на воєнні дії. Даже е, там, що треба було, запаски на ньому не було, зняли з другого КАМАЗа, дали туди запаску. Не було аптечки, я свого, своєї легкової машини зняв аптечку, я віддав туди. О, посадили хлопця в воєнкоматі, і він поїхав. Спочатку забрали в Бердичів, а тоді там вже зараз на Луганську, на границі.
В Неманці колись починав працювати молодим агрономом батько Василь Бужнюк. Сергій з братом тут і народились. Пам'ятає, як жили в старої бабусі. Пам'ятає, яким заможним був тодішній колгосп. І церква старенька дерев'яна скликала дзвонами до молитви людей з усієї округи. Дощенту її рознесли в кінці вісімдесятих. А люду ж тоді було на селі, дітей як маку на кожній вулиці. Можливо, спогади з дитинства і повернули Сергія Васильовича сюди. Дружина Люба в усьому чоловіка підтримує.
Ми від міської ради орендували тут клаптик землі десять гектар. І до нас туди, де ми живемо, прийшли бабки місцеві і дуже просили взяти їхні паї в оренду. Ми з чоловіком подумали, і з цього почалося наше хазяювання.
Є до чого руки прикласти. Село віддалене, продовжує Любов Василівна. Ось гляньте сиротою, без опалення стоїть будинок культури. Колодку дверну знімають аж два-три рази на рік. Оце б його відновити.
З ранньої весни гусенята в палки вб'ються і можуть стада триматися, Ніна Романівна пасти їх починає по обидва боки обласної траси.
Завтра вже я.
Встигай пильнувати, щоб на дорогу не вибігли і на людські городи не пішли.
шістдесят чотири.
Так щороку?
Ні, щороку нема стільки, як, як який рік.
Так і починає день жінка о п'ятій ранку. З гусьми сонце зустрічає. Особливих клопотів коло них нема, вибирає собі старшого, він ними усіма й керує. Таке самоврядування і для людей приклад. Буває, дощі проливні ідуть, у третій декаді липня за два тижні день у день. Хочеш не хочеш, збирайся, птаха і воду, і волю любить. Мають Андрієву землю, більше тридцяти соток, під сіном шмат, бо ще й корову з телям тримають.
Цю худобинку теж треба давати їсти, але гуска найменше їсть.
Правда?
Да, на це вона не їсть тільки як качки. І...
І коли ж то ціна на молоко працю в неї вкладену наздожене, питає жінка. Може, в себе самої питає, бо на всіх кутках говорено, переговорено. Вони з чоловіком для себе держать, а для багатьох це єдиний дохід для сім'ї.
Корові, звісно, що треба сіна. Допустимо, що як ми самі косимо, то нам дешевше, а в Тані ото молнія вбила чоловіка, в неї нема кому косити, то вона на... і має чоловіка, то той бере за десять соток сто рублів, і жом дорогий, і бараки.
Наробляються селяни, переробники наживаються. Збурилося село, коли сусідці десятки літрів не зарахували.
А по чому вони його беруть? Сюди якийсь брав, то брав нас по два, а тоді ми дзвонили на пряму лінію, то став брати по два тридцять, і то дуже багато вбиває, три і два жир, каже, що е, це малий жир, то з одної жінки зняв вісімдесят літрів з Тані Бабиченко, а з нас знімав по двадцять два літри, отак на цьому. То зараз два тридцять, то ми стали в Павлівку возити, там беруть два п'ятдесят.
Відвела корову на пашу і Тетяна Григорівна пристає до балачки. Ціни на все ростуть, долар в рази скочив, тільки селянину як платили копійки, так і платять.
Тримаємо всі в селі гуси. Гуси тримаємо, качки, корови, що є, що треба. Бо Да, все корову гнала.
Це ж корівку тримаєте?
Бо треба дати і дітям щось, сумку, і для себе, зима йде. Я вже...
Молочко по чому? А пенсія?
Пенсія, що навіть тисячі рублів нема.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.